Центр сприяння бізнесу відкрили у рамках проекту «Розвиток малого та середнього підприємництва міст Рівне та Люблін». Його фінансує Європейський Союз. На відкритті центру висловили сподівання, що він прислужиться, зокрема, тим підприємцям, які прагнуть розвитку власної справи.
Наші партнери з нашого партнерського міста Люблін готові поділитися своїм досвідом з нами, як цей бізнес вони ведуть в себе. Відповідно, от, отримати якийсь досвід тут і, можливо, через певний період часу створити якісь спільні підприємства між собою.
Влада та підприємці Любліна кажуть, що готові стати своєрідним мостом, який з'єднає Рівне з країнами Євросоюзу. Також готові ділитися досвідом.
Цей досвід є такий. Можете зробити з нами спільний бізнес Рівне Люблін, і як ви будете мати свій офіс в Любліні, як вже підприємці Любліна, Польщі, це також означає, що це Євросоюз, так? Що це є великий ринок, ти можеш тепер без кордонів.
Окрім цього, у центрі надаватимуть різнобічну допомогу і підприємцям-початківцям.
Ймовірність того, що будуть створюватися в Рівному умови для розвитку підприємців, підприємницької діяльності, вона різко повишається з відкриттям цього центру.
Планують, що реальна співпраця підприємців у стінах центру розпочнеться вже через півтора місяці, коли відбудеться зустріч представників ділових кіл Рівного та Любліна. Руслан Савуляк, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».